Важливо, щоб була в нас чистота тут. І чистий клімат, і все хорошо буде для нашої України.
Олегу Яковичу 53. Попри свій вік, він один з перших, хто долучився до суботнику. Чоловік проживає на базі гімназії ще з березня. Приїхав до Кривого Рогу разом з вагітною донькою та онуками з Іванівки, що на Херсонщині. Проте у гімназії, що прихистила переселенців, мешкає один, а родичі переїхали на квартиру. Говорить, важливо віддавати добро людям та місту, яке зустріло його родину із теплом. А зробити це можна саме так.
Я з доброю душою допомагаю своєму місту, яке мене прийняло сюди. Ми любимо чистоту, щоб було дихати свіжим воздухом, щоб не було загрязнення атмосфери, де ми знаходимося. Всім, що нам необхідно займатися, тим ми будемо порядки наводити, все, щоб було красиво у нас на території, де ми проживаємо.
Разом з паном Олегом до прибирання залучилося зо два десятки нових містян. З початку осені вже де-не-де розпочався листопад. Тож основна задача в ентузіастів була прибрати доріжки від сухих гілок та листя. Такі прибирання на базі цього місця розміщення ВПО проводять не вперше. Щочетверга, починаючи з березня, нові криворіжці виходять на толоку, аби облагородити заклад, де вони мешкають.
Це в нас закладено, це наша традиція, тому коли не було внутрішньопереміщених осіб, у нас був персонал педагогічний, технічний, а згодом додавалась родина, то вони долучилися до нашої традиції по четвергах. Ми прийняли зразу 50 осіб. Це були люди з Херсонської області. Люди були дуже налякані. Але протягом декілька тижнів ми відігріли цих людей.
Усього тут живуть 74 людини з числа внутрішньо переміщених осіб, у тому числі 22 дитини. Усі вони отримують безкоштовне триразове харчування, медичну та психологічну допомогу. А разом з військовою адміністрацією міста надає допомогу і група «Метінвест». Лише з травня компанія передала місту 2,5 тисячі матрасів та подушок та 25 тисяч продовольчих наборів.
В Кривому Розі військова адміністрація під керівництвом Олександра Вілкула створила систему прийому та підтримки вимушених переселенців, людей, які через війну вимушено покинули свої домівки. Це стосується прийому, надання, значить, проживання в місцях, значить, компактного проживання, де люди отримують триразове харчування. Ті, хто їдуть транзитом, також отримують, значить, продукти харчування. Надається медична та психологічна допомога. І в цьому процесі облаштування шелтерів та підтримці вимушених переселенців нашим надійним партнером є група «Метінвест».
Допомагає Метінвест і громадам, які постійно перебувають під обстрілами. У Криворізькому розподільчому центрі сформували та передали на потреби людей більше 56 тисяч продуктових наборів. Їх отримали вразливі групи населення Криворізької громади.
Родини мобілізованих співробітників та ветерани підприємства «Метінвест» у Кривому Розі, а також жителі 10 територіальних громад Дніпропетровської, Кіровоградської та Херсонської областей.
Наразі ми продовжуємо у тісній співпраці з військовою адміністрацією Кривого Рогу надавати допомогу для внутрішньо переміщених українців. А це вже 20 мільйонів гривень, які ми направили на облаштування шелтерів, на закупку харчів та придбання всього необхідного для того, що потрібно сьогодні новим криворіжцям.
За останніми даними, у Кривому Розі проживають близько 75 тисяч переселенців. Владислав Бордююк, Віктор Степанов, Перший міський.